Боролися за незалежність України та загинули під час важких боїв з окупантами. За особисту мужність і героїзм, проявлені під час захисту державного суверенітету та територіальної цілісності нашої країни, 8 липня цього року президент посмертно присвоїв звання Героїв України з удостоєнням ордена «Золота зірка» двом військовослужбовцям із Чернігова – підполковнику Вадиму Благовісному та капітану Дмитру Романченку. Обидва загинули у вересні 2022-го під час виконання бойових завдань на сході та півдні. 29 серпня, у День пам'яті захисників України, Володимир Зеленський особисто передав найвищі державні нагороди родинам полеглих героїв. Нагадаємо, цього дня 2014 року сталася Іловайська трагедія. Російсько-українська війна триває вже 9 років, повномасштабне вторгнення – півтора. За цей час своє життя віддали тисячі захисників та захисниць України. Але кожен загиблий на фронті – це неоціненна втрата, яку громадяни нашої країни пам'ятають і шанують.